Всім привітики, всіх рада вітати в новому влозі. Е, я прийшла з магазину, купила собі морозиво, яке я дуже сильно люблю. А це мохіто, воно стріляє з пупирками, знаєте, на що схоже на рошеновські є такі смактульки, вони також з пупирками. Так, поки що поставимо в холодильник. У нас вимкнули світло. Женя спить, заснув точніше. А, і... І що, хочу з вами сісти якраз поговорити, тому поставила поки що в морозиловку. Обговорити тему, яка, я думаю, дуже багато кого зараз цікавить, тому що дуже багато реклами цього зараз є. Про додаток Тіму, Тему, <laughs> як його там назвати. Ем, зараз вони масово почали писати про співпрацю блогерам, і мені писали, і загалом е, вони такі величезні листи пишуть. Е, ем, я вирішила подивитися, що це. Ну, я так, знаєте, краєм вуха чула, що це якийсь типу псевдо-Аліекспрес і так далі. Але, ну, перша моя думка була про те, що е, це точно Китай, так? <laughs> А друга моя думка була про те, що, ну, загалом, типу, це цікаво, розпаковки, такі відео точно будуть дивитися, ну, бо люди люблять дивитися якісь розпаковочки, хто куди там які гроші потратив. Це моя така сама перша думка була. Потім я вирішила трішки подивитися, що ж це за додаток, що це за компанія і так далі. Натрапила на декілька відео, подивилась і узнала, що вони просто зараз, вони взагалі почали своє існування в дві тисячі двадцять другому році, тобто компанії тільки два роки у цьому додатку. І що в них мега агресивний маркетинг, тобто вони дуже сильно занижують ціни, е, при цьому, типу, подавлюють своїх конкурентів. Ну, в першу чергу, це, звичайно, AliExpress, але там і Amazon, і Shein, тому що це все було на Заході спочатку. Це, так розумію, нещодавно тільки е, почали масово це скидати все на українських блогерів. Чому агресивно? Тому що вони співпрацюють з, від великого до самого маленького блогера, так як у нас, ну, у нас канал маленький, я рахую, тому от відразу стало цікаво, що це за компанія, що таке пише навіть таким, як ми. Тому що я, наприклад, не очікую на якусь суперкруті співпраці з великими компаніями, якщо в мене там немає десяти тисяч переглядів, щось типу такого. Загалом я знаю, як по блогерству, так, щоб е, дійсно великі і з гарною репутацією компанії з тобою почали працювати, це від ста тисяч підписників має бути і вище. Тобто вони навіть не розглядають канали менше, ніж сто тисяч. А загалом по якихось плюс-мінус е, таких е, компаніях про, по рекламодавцям, знаю, що там, ну, двадцять тисяч має бути підписників, ну десять, окей, десять, від цього починаючи і далі. Все, що нижче, ну, Типу, які б лояльні не були там підписники, які б там не були перегляди, все одно, ну, завжди це все порівнюється і співставляється, і дивляться, тому що, ну, корпорація не буде ніколи просто так викидати гроші, їм краще чуть більше заплатити для великого блогера, там більше людей побачить, чим кидати шматочками маленьким блогерам. Але якщо це якась агресивна, агресивний маркетинг, і якщо е, треба, щоб твій товар світився і про нього кричали з кожного куточку, Інстаграм, Фейсбук, Гугл, все просто про скрізь цю тему, тіму є. А, і я натрапила на декілька дуже цікавих відео, тому хто задумався ставити е, собі цей додаток і там реєструватись, не робіть цього. Хто вже це зробив, ну, е, просто не погоджуйтесь на якісь нові там нюанси, або подивіться, як, бо я насправді не знаю, як підчистити е, те, на що ви дали їм дозвіл. Я залишу посилання, або навіть не посилання, є така блогерша Стася, ну, введіть просто в гуглі Стася, і останнє відео у неї про це, і там просто перше, про що всі блогери говорять, що цей додаток дуже багато поглинає вашої особистої інформації, тобто має доступ до всього. І я спочатку така подумала, ну і що, ну типу це що, якась новизна, чи що, всі додатки вимагають е, і камеру твою, і мікрофон, і ну це дуже багато е, таких додатків є. Але Стася дала таблицю, пам'ятаєте, там був скандал про те, що TikTok дуже сильно зливає інформацію, і там була таблиця, е, до чого ви даєте доступ в певних додатках в своєму телефоні. І от TikTok мав там з двадцяти категорій, сім категорій червоних, тобто те, що він бере з твого телефону яку інформацію. А ось цей додаток, просто там все червоне було. Тобто він повністю всю інформацію з вас, де ви, що ви, що ви говорите, що ви їли, повністю всю інформацію збирає. Крім того, були випадки на Заході про те, що навіть з банківських рахунків знімалися кошти. Як це відбувається? Ну, коли там є якісь розіграші навіть, от коли ви там даєте дозвіл на такі розіграші, вони отримують інформацію про ваш банкінг і до ваших рахунків. Тому не говоримо про якість, про те, що там не може бути якийсь якісний товар за в три рази нижчою ціною, ніж навіть на AliExpress. Це якщо говорити про такі не, неочевидні речі, да? А якщо говорити про очевидні речі, другою думкою мене, яка була, це Китай. Китай на сьогодні нам далеко не союзник, тому що Китай В союзі з нашим ворогом. Тому було б дивно, якщо б я вам це рекламувала. Мені дуже цікава ваша думка, як ви до цього ставилися б, якби я погодилась на ось такі умови, тому що, ну, на рекламу. Тобто, якби я робила вам розпаковки ось цього, з цього додатку, з цього смітника, скажімо так. Просто цікаво, чи вам все одно, чи ні, тому що я, як знаю, що вони досить вигідні умови пропонують, вони досить не скупі на кеш, і вони дають там певну суму, на яку можна закупитися на сайті блогеру, а, а дають суми там сто п'ятдесят доларів, двісті доларів, і типу для їхніх цін то взагалі можна скупити кучу барахла, величезні коробки. Я не дивилась багато оглядів, так, знаєте, дещо рекомендувалось мені. І побачила, що ну, там дійсно мішками просто ці розпаковки блогери роблять. Це прям дуже не дуже хорошо. І що ще я побачила, це про те, що, наприклад, не говорять інші, е, ну, я не чула, я насправді тільки два відео подивилася е, щодо цього. Але е, я ввела українською мовою розпаковки, вже є блогери, які роблять ці розпаковки. Я більше впевнена, що в Тіктоці, мабуть, їх дуже багато. Українські блогери вже це роблять, тому що є відео. І що саме дивне, в рекомендаціях під відео, завжди, коли ви якесь відео дивитесь, під низом є схожі. І мені викидали російськомовні відео самої Рашки, тобто вони співпрацюють із Рашкою. Ну, якби це не дивно, мабуть, це не мало б мене дивувати. Такий цікавий досвід за останні дні я отримала. Вважаю дуже за потрібне цікавитись, що ви рекламуєте, чи воно має якісь сертифікати, чи має якість, чи хто взагалі виробник, куди вони поставляють. Оці всі такі нюанси, тому що це важливо. Це важливо, це довіра аудиторії до тебе. Тому що насправді я б, мабуть, цю інформацію і не дізналася б, ну, типу, на що вона мені? <laughs> Я не збираюсь замовляти і не збиралась там замовляти. Тому що, ну, є AliExpress, е, я розумію, що на Аліку також не варто замовляти, е, але я також розумію, що те, що я можу купити на Аліку дешевше, я можу купити те саме трошки, ну, як дорожче в тій самій Аврорі. І стрибити Китай із наших полиць, мені здається, просто нереально. Але я вважаю, що це відповідальність, те, що ти рекламуєш на маси. Одне діло те, що ти там купив одну-дві заколки, а друге діло, коли ти даєш посилання, розхвалюєш додаток, отримуєш за це кошти. Це зовсім і відверто на п'ятдесят відсотків я впевнена, що брешеш за якість. Іноді дійсно може щось і прийде якісне, ну, бо на Аліку приходять речі якісні. Щодо Temu, Тіму, я не знаю, наскільки там якість хороша, погана. Але все одно, коли це співпраця і рекламодавець, і ти не перебираєш, то ти в будь-якому випадку будеш це нахвалювати, тому що, ну, рекламодавець не скаже тобі критикуйте наш товар. <laughs> Тому ось так. А, да. Пишіть що свої думки щодо цього, цієї інфи, <laughs> яку я вам скинула тільки що на вашу голову в, під, в коментарях. А я піду їсти морозиво. Рубрика «Кулінарія з Євгеном студію». <laughs> Ось вам, хто там сумував за Євгеном і його постійними пальцями в будь-якій мисці. Ну, цього разу він уже дорослий, сам яйця сам розбивав, дуже мені допомагав. Трішки заважав, але в основному допомагав. Е, мої перші старенькі, не старенькі, молоденькі підписники, які зі мною давно вже знають, що це сирна запіканка. Я люблю дуже цей рецепт, тому що він може по-різному відкриватися в залежності від того, що ви туди будете додавати. В класичній формі це яблука, але потім я почала пробувати смородину, і ось я спробувала з абрикосами, тому що абрикос у нас дуже і дуже багато, дід нам привіз величезне відро, і ми вже їх і їли, але дітям багато їх і не даси, я їх і на роботу вже брала, і навіть половинками ось такими я їх поморозила. Не знаю, що буду далі робити. А і в пиріг використала. Дуже смачно, до речі. Я тут поки чекаю Сергія, маємо з дітьми піти на катамаранах кататися. Зайшла в А Т Б, а тут дивіться, яка гігантська лохина продається. Просто. По сімнадцять гривень, до речі. За сто грам, понятне діло. Взяла. Так, ми вирушаємо на Вижницьке озеро, да?
Не зона у нас така.
Да. Підемо подивимось, чи працюють ще катамарани.
Можна шухнуть типа ці вешки її.
Чи на катамарані будемо кататися?
Давай, давай ми сейчас, бо реально говорити не можу.
Растюш? Так, ми виконуємо пунктик з планів на літо. Катаємось на катамарані. Бо діти що?
Хочемо.
Хочете кататись на катамарані, да?
Да. Да, да, и, да.
Пливемо.
Да.
Їдемо. Що ми робимо? Кудись ми не туди пливемо. Ми ж мали не туди пливти. Сонце.
Ти туди хочеш?
Такий каже, ти сюди хочеш? Ти каже, туди хочеш? Чи сюди хочеш? А, дивимось на дику природу.
Uh-oh.
Гарні качечки.
Да.
Да?
Треба було качечкам щось взяти, то вони так з такими очима до нас підпливли.
Я, я, я думаю, вони не голодні.
Да, ні, просто підпливли по тобі показатися.
Вони люблять воду пити.
Та їх тут годують, блін, кожен день.
Що, ви наїжені? Чи ви це від, відпрацьовуєте гроші? Їх завдання підпливти до кожного.
Ну, вони дуже близько підпливли, не так, як біля берега.
О-о, вони пили.
Ну, диви, як тут класно це заход сонця. Тому. Да.
Угу. Гарно.
Тримай, тримай, тримай. Ні, тримай, тримай, тримай.
О, тут сітка.
Штурвал лівого. Цього, що там, керма? Направо, правого. Правого, а, правого борту. Давай, о, нормально, нормально, давай. Туда, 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 туда. Сильніше, о. Жми, жми, жми. А в другу сторону. Ні, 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 в другу сторону, нам туди треба, туди.
Так.
Тримай, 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 тримай. Отак. Ні, ні, сюди, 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 сюди. Тримай. О, а тепер рівно. Оп, рівно, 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 рівно.
Ти, ти, да, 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 да.
Це Женя ображається, бо ми йому не дозволили брати палку в руки, яку якісь собаки таскали. Євген, ти пішов кліщ- кліщів ловити? О, до речі, сюди можна вставити те, як ми вчора, чи позавчора йому кліща видаляли. Ідеальний момент.
Ну ти її мені.
Так, Женя кліща зловив, да?
Да.
Десь ти в лісі був?
Да. З дідом.
З дідом був. Забираємо кліща.
Знов.
Шевелиться, не, не подобається йому.
М, може бути.
Ну, стирчала тільки жопа, а я вже дивлюся, вже типу чорненьке щось. Передок.
Ей, витягуй мене.
Да. Ну, зараз витягнемо кліща, Женя, потім тебе витягну.
Ти б
Хто у нас тут рання пташечка? Цвірінь, цвірінь.
Ту.
Ні, це ти. Йдем.
Г, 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 К.
Да, йдем. Йдем, йдем. Да, пташечка, йдем.
Н, Б.
На горочку йдем. Йдем. Ми тут вийшли погуляти. Сьогодні Сергій дуже рано пішов на роботу, тому Настю заводили разом із Женєю. І були концерти трошки, бо е, Настя плакала, бо не хотіла йти в садик, а Женя плакала, бо не хотів йти в садик. Да, горка, тільки ми не на цю підемо, а далі підемо. Так що да, сьогодні маємо зараз якраз по чуть-чуть рухаємось до Укрпошти, забрати босоніжки, які я купила Жені, в садочку ходити, як на змінне взуття. І з сенсею маю ще сьогодні переїхати речі, подивимося по якості. Ну, має бути нормально, я думаю. Тому поки що гуляємо, ми ранні пташки, в нас світла немає, так що ми гуляємо. Так, у нас зміна локації, прийшли ми вже додому. Покажу вам, забрала з почти босоніжки для Жені, фірма Kimball. Без поняття, що за фірма, купляла на O L X. Кому треба посилання, пишіть, я вам скину. Е, шукала щось таке, щоб було і по ціні не за всі гроші, і е, щоб е, було якісне. На, тримай. Щоб було якісне, тому що ну, дитина буде цілий день в тому знаходитись в садочку, тому ось так. Виглядають ці босоніжки ось так. Тут всередині коробочки, навіть пакетик є. Е, приходять все в коробці, що дуже рідко коли з O L X. Це нові. Е, коштували вони триста тридцять гривень, якщо я не помиляюсь. Ось так виглядають. Е, всередині тут справжня шкіра. Зараз я відкрию. Може, комусь актуально, я знаю, що в мене багато хто з мамочок дивиться, тому, тому це все показую. Вибачайте, кому це нафіг не треба. <laughs> Але, да. Ось всередині устілка шкіряна, має ось таку штучку, супінатор називається, я вже це все погуглила. Бо в минулому влозі я трошки не розуміла, що то воно і для чого, хоч в мене вже і Настя є, але з Настю було по-іншому, як я розказувала. Як я вже подивилась, супінатор нема доказової бази, що ортопеди, точніше, не підтверджують той факт, що це дійсно потрібно, що це хорошо або погано для дітей, в яких немає якихось порушень в ножки, тобто не вальгуса, не, не туди, не назад. Коротше, якщо дитина рівно, все з ногами в неї нормально, то типу, це не обов'язково. Але в більшості, типу, речей, в більшості взуття якісному, воно в меншій або в більшій мірі все одно присутнє, тому що вже маємо? Не хорошо, не погано, значить можна брати. <laughs> Ось так. Шкіряна устілка – це саме перше, що мене турбувало, тобто це найосновніше. Але далі ще тут зовні є замша, також натуральний замш. Не знаю, є штучний замш. Ну, коротше, писали, що натуральний. Тому ось так, дуже вони приємні на дотик, приємно пахнуть, не смердять там пластиком або клеєм. Е, є ось така е, каблучок ось такий, який потрібен для дітей. І носочок закритий, так як він ще маленький, щоб він там не чіплявся за коври, чи що в них там буде. І липучки, тобто регулюється і носочок, і сама більше, ну, ближче вже до ступні. Е, і ось тут твердий, тверда п'яточка. Висока тверда п'яточка. В общем, взагалі, ну, це все я ще бачила, коли дивилася на O L X. Тобто, як на мене, ідеально. І ціна, і якість на садочок взагалі прекрасно. В принципі, можна було б і так, мабуть, носити. Е, ну, в обичний час. Тому що ми брали Жені е, від Том М, по-моєму, босоніжки відкриті. Е, погано те, що носок відкритий, тому що він іноді ним зачіплювався, і дев'яносто відсотків випадків, коли він падав, це через той носок. Ну, він не те, що він постійно падає, ні, нема такого, щоб я, наприклад, всього такого взуття я більше ніколи не беру. Ні, але випадки, коли він падав, це було через носок, він за нього чіплявся. Не знаю, як з таким взуттям, я думаю, діти також в такому взутті падають. <laughs> Тому про взуття. Єдине, що, бачите, яке воно велике. Це двадцять четвертий розмір. По устільці розмір був такий самий, як на босоніжках Том М. Але в Том М там же ж просто дві поморозочки, через те воно здається ніби як меншим. А тут і тут, і тут, і воно типу як велике. Е, десь, мабуть, запас у нього як мій ось палець, ось так. Ось тут у нього носочок закінчується. Загалом я розумію, що менше б я б і не взяла, тому що двадцять третій був би йому прям впритик, а ми якби надіємося, щоб він відходив хоча б до кінця цього року. Ну, я думаю, що це до кінця е, навчального року йому вистачить цих двадцять четвертого розміру, можливо, ні. Е, будемо бачити. Але не знаю, що робити ось зараз на початку, як Женя пішов в сад-, піде в садочок. Чи давати йому ці? В принципі, вони з усіх сторін закриті, тобто ножку добре тримають. Чи брати щось іще? Але я не дуже хочу брати щось іще, насправді. Не хочу набирати цього взуття. В общем, подивимось. Босоніжки Євгену купили. В принципі, якістю я дуже задоволена. По розміру, ну, це з дітьми є така штука. Або треба було б іншу модель шукати, або, хоча я ж кажу, ми в Жені на це літо брали з таким самим розміром. Думаю, все нормально буде. Е, типу, допустимий зазор в один сантиметр, тому, думаю, все буде ок. Та й таке. <laughs> Коробочка прикольна. І прикольний пакетик.
Дивіться, який пакетик. Так що да. Ну все. Будемо, мабуть, в наступних кадрах буду показувати, як пиріг шоколадом заливаю. Так, ось дивіться, позначки є. Я так розумію, це зовні шкіра, всередині шкіра, а підошва, що таке трикутник, я не знаю. <laughs> Ну, явно не шкіра. Бо я щойно погуглила, що це взагалі за фірма. Це Китай, але це якісний Китай, я вам хочу сказати. Ну, прям дуже прикольно. І ціна, за яку я їх взяла, бо я так, ну, в інтернеті зразу появилися пропозиції, то навіть дуже і дуже приваблива. До речі, лохину всю з'їли, будемо в А Т Б, то треба буде ще взяти. Дуже велика і дуже смачна. Так, пиріг. Пам'ятаєте, там ще були кекси, а кексів вже нема. <laughs> Вже їх з'їли, сказали, що смачні. Я не їла, але діти з'їли і Сергій з'їв, значить смачно. А, так, я взяла шоколадки дві. Чорний шоколад і білий. Знаю, що пористий брати взагалі нераціонально, ось такі особливо, бо його тут не так багато, але захотілося мені білого шоколаду, тому ось так. Е, хочу на водяній бані це все підігріти. І, а може не вийде. Я, може бути, зараз поставлю в тарілочку в мікрохвильовці, це зроблю. Бо я бачила, як гріють, розрізають, потім поливають. Але тут дивлюсь, у мене така пачечка, що так не вийде зробити. Тому в мікрохвильовці потім це все помажу і поставлю, мабуть, в холодильник. Ну да. Цей білий шоколад швидше згорить, чим розтане. Ясно. Чорний я все полила вже. О, він тут весь згорів. Це, мабуть, можна покидати, коротше. З цим шоколадом була погана ідея. Все одно не вийшло так, як я хотіла. Ну, так, попробуємо порозкидати, що тут вціліло. В общем, хотіла гарно, а вийшло, як завжди. <laughs> Що вони взагалі додають в цей шоколад, що воно навіть не розтає? Страшно подумати, правда? Так. Ну, буде, значить, так. А чорний взагалі нормально, дуже швидко справився. А ми зараз будемо... У нас другий сніданок, виходить, буде. О, вмикнули світло і будемо їсти зараз гречку. У нас є огірочки. Я ще купила сільодочку, тому смачного всім, хто їсть.